Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з сумками. Подивимося, що попадає. На столі ось така гарненька сумка середнього розміру, сумка через плече, шкіряна, ще через плече маленька, шкіряна. Дивимось далі. Ось така гарненька рожевенька середнього розміру. Сумка через плече. Ще така величенька через плече. В гарному стані, шкіряна, через плече. Дивимось далі. Ось така гарна велика. Ще в гарному стані. Catwalk. Гарненька. Чорненька, гарна. Шкіряна. Дивимось наступну. Ось така велика шкіряна середнього розміру. Шкіряна, гарненька жовтенька, в гарному стані рожева, шкіряна, ще середнього розміру, через плече ось така велика шкіряна в гарному стані. Ще сумка в гарному стані, без дефектів. Ось такого плану. Дивимось далі. Фірма Esprit середнього розміру. Клатчик. Гарненька, чорненька. Ще ось така. Мішель Корс. Чи Майкл Корс, здається. Майкл Корс. Велика.
Шкіряна. Лебескінд. Середнього розміру. Ще ось такого плану. Дивимось далі. Гуис. Велика, гарна. Через плече. Луї Вітон через плече. Ось така. Маленька. Біленька. Ще. Блискуча. Гарнюсінька в ідеальному стані. Чорненька, класна через плече. Середнього розміру. В гарному стані. Так, виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. Велика. Через плече. Зірочкою. Через плече. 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 Ще гарненько. Через плече. Ось така червоненька. Чорненька. З єдинорожком. Через плече, шкіряна. Пакетик. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.